Дякую за те, що залишаєтесь компанії з КИЇВ24. Мене звати Кароліна Щон. І на зв'язку, в прямому зв'язку зі студією Андрій Оністрат, офіцер Збройних сил України, у минулому бізнесмен та банкір. Пане Андрію, давайте ще раз, ви, нагадаємо, можливо, хтось саме зараз долучився. Запропонований у цей план, який ви не бачили, ніхто його, власне, не тримав у руках, це правда, який потребуватиме і верифікації в парламенті, це теж зрозуміло, це окрема процедура. Але от те, що на фронті, і те, що ви сказали, що Південь – це взагалі дуже погана історія. Ну, а Донець, в принципі, там і Донецька, Луганська області, території, там теж все з військової точки зору готове для того, аби чинити спротив.
Ну, Луганської області, нагадаю, у нас фактично немає. Тобто там залишилось, може, там декілька квадратних кілометрів, тому про Луганську область ми не говоримо. Я говорю про Донецьку область. Нагадаю, там є фізично зараз ще 5 міст, якщо не вважати навіть Покровськ містом, яке сьогодні контролюється частково нами, частково ними. У нас ще є Добропілля, у нас є Констаха, у нас є Краматорськ, Славянськ, і ще є там, в принципі, Ліман, і це все Донецька область. Да? З точки зору, там, знову, там все готово, там панівні висоти, і, скажімо, віддавати цю частину України буде достатньо важко. І основне, що це буде важко сприйнято українцями, які будуть це сприймати. От якось так.
Ну, українцям не те, що це важко стримати, знаєте, навіть чути про це вже біль роздирає і абсолютно, ну,
Дивіться, з точки зору, я от дивлюся, що відбувається там в Києві на Хрещатику, то думаю, що там болі буде небагато. Я думаю, що основна частина людей, для яких це буде важливо, це ті, хто воювали там з 22-го року, це ті, хто втратили друзів, це ті, хто втратили там рідних. Оцим людям важко буде сприймати цю історію. Хоча, в принципі, це зараз можна сказати, що кожен громадянин України.
кожен громадянин України пропускає це через себе, бо ми пам'ятаємо за цих 4 майже роки війни, скільки в нас було, знаєте, сценаріїв закінчення війни, і там від кордонів 91-го року відновлення до більш поміркованих сценаріїв. Але я дуже добре пам'ятаю, як з делегацією німців приїжджала і робила для них репортаж в найсуворіші часи для України. Це був рік одразу перед контрнаступом. І Вокс популі ми робили, зупиняли простих українців на вулиці. І таке було редакційне завдання. Чи погоджуєтесь ви на те, щоб сісти за стіл переговорів ще тоді? Жоден з тих людей, які зупинялися, їх було немало, десь щонайменше чоловік 50 ми опитали. Ніхто не погоджувався на здачу українських кордонів. І тепер, коли Україна, всі знають, яка висока ціна, але поки ваші побратими втрачали своє життя, я знаю, що ви втратили власного сина, заплатили надвисоку ціну. В цей час, в тому місці, яке ви зазначили, десь на Хрещатику, десь на Банковій, сиділи люди, які просто заробляли на цій ситуації брудно, мерзотно, настільки брудно, що це про це навіть коли говориш, ну просто хочеться взяти тих людей і от просто їх прилюдно повісити на Майдані під оплески, розумієте? От скажіть, будь ласка, як президент України, який розраховує, котре він розраховує на підтримку України, він дивиться своїми очима, намагаючись достукатися до серця кожного українця. Як ми можемо підтримати президента, який дозволив оце кодло, щоб було разом з ним під носом, і ніхто не повірить в те, що він про це не знав. Ніхто. Як ви це сприймаєте? Як ви з цим живете?
Ну, по-перше, ви стверджуєте, і для того, щоб стверджувати, треба дослухати плівки Міндіча до кінця. З точки зору, що зараз ця історія призупинена, напевно, вона для того призупинена, для того, щоб президент був більш зговірливий, на мою думку. Як це все буде відбуватися, я, чесно кажучи, не розумію. Тобто фізично думаю, що це буде погано підтримано і це буде, скажімо, такий сильно компромісний варіант для нього. З точки зору його промови, я боюсь стверджувати, але з того, що я почув, я переслухав його промову двічі, мені здається, що вони в переговорах і якось вони будуть домовлятися. Як, я не знаю.
Промова чудова. Спічрайтер зробив свою роботу на 10 балів за 10-бальною шкалою. Ми все це розуміємо. І всі українці розуміють, що єдине, що припиняє від, знаєте, чергового такого потужного, як по-українськи Майдану, це те, що ми дійсно зараз дуже вразливі. Дуже вразливі.
Новий склад делегації, давайте поговоримо про це, який ухвалив президент Зеленський, затвердив на чолі Андрій Єрмак. Також до складу цієї делегації входить Рустем Умеров. З Андрієм Єрмаком все зрозуміло, дуже така суперечлива особистість в українській політиці, власне, людина, до якої навіть пред'явити нічого не можна, адже він навіть не держслужбовець, він просто секретар Офісу президента. Далі поїхали. Рустем Умеров, людина, яка від міністра оборони тепер посідає посаду, отримала посаду голови Ради нацбезпеки та оборони, яка, як кажуть злі язики, з американським паспортом, який цій людині був показаний у цей документ 28 пунктів, і яка буцімто дала позитивні відгуки і дала перший імпульс тому, щоб цей документ пішов у роботу. Як ви думаєте, а от склад делегації, там є і очільник ГУР Буданов, там і Поклад є, заступник голови СБУ. Мені здається, що навіть цим людям між собою буде складно домовитись. Я не знаю, що би ви...
Ну, я особисто знаю Буданова і Поклада. Я не знаю, в яких вони взаємостосунках з Єрмаком і тим більше з Будановим, з міністром, не міністром оборони, секретарем Умєровим.
Умєровим.
Але дивіться, це їхня робота, і я вважаю, що в даному випадку президент має всі права з точки зору делегіювання цього процесу на цю команду. З точки зору, як це все буде відбуватися, ну, я далекий від того, щоб давати оцінки заздалегідь, тому що я не бачив не пропозиції, я не бачив ще.
Але ви маєте право, пане Андрію. Ви хотілося б почути вас більш особисто. Ви людина, яка заплатили надвисоку ціну за те, щоб наша Україна сьогодні існувала і була суверенною. От.
Дивіться, з точки зору моєї особистої думки, факт того, що ми припинимо втрачати в день там від 100 до 200 людей, це достатньо суттєвий фактор для того, щоб іти і домовлятися. Як домовлятися? Це питання компетенції цих людей, які туди поїдуть. Це моя думка.
Пане Андрію, але все одно, от
Тому що доба проходить, а у нас мінус 100 українців чи 200, розумієте?
я розумію вас,
І оцих людей, які там є родичами загиблих, їх стає там ще плюс там 200-300 людей. Тому з точки зору, я б на вашому місці подумав, поставив себе на місце цих людей.
я дуже добре розумію.
І з точки зору Ви розумієте, все одно, як би там не домовились чи домовились, про це рано говорити, по-перше, а по-друге, все одно це має бути акцептовано українським народом. Навіть якщо там щось буде там дуже важке або дуже непідйомне, з усього, що я почув, я розумію, що це буде якийсь переговорний процес, і це стартові точки. Да?
Абсолютно, абсолютно. Ми можемо...
Там
Угу.
для Росії теж багато таких незрозумілих речей, які, скажімо так, ідуть всупереч з їхнім розумінням. Це два, три. Мені більше нічого додати.
Ну, а чи не принизливо для України сам факт того, що спочатку умовно, якщо би цей план...
Дивіться,
Ні, почекайте.
для мене це не принизливо, ще раз.
Ні, я закінчу. Дозвольте, я прошу, закінчу свою думку.
Ви поставте себе на думці, ви поставте себе на місце людей, які втрачають щодня своїх родичів.
Я про те, що...
Да?
Я розумію,
Не які втратили, а які втрачають. От дивіться, ми сьогодні з вами говоримо, а завтра ще мінус 200 людей.
а хтось вмирає.
Да?
Я розумію вас.
Мінус 200 людей – це чиїсь батьки, сини, брати, сестри. От я про них би подумав, да?
Я розумію вас, я розумію.
Про цих людей, які додаються в цьому процесі. Да?
Коли я казала принизливо, так.
Це з точки
Коли я казала принизливо, я мала на увазі не взагалі принизливо, а принизливо те, що спочатку Україна має акцептувати цей план, а потім вже цей план повезуть до Москви для того, щоб погодити з Москвою. В цьому я вбачаю деяку принизливість. Але то таке, кожна людина для себе оцінює це. Чи хочу я, щоб вмирали українці? Та ні, не хочу. Та ні, не хочу, звичайно. А по-третє, межі компромісу ваші особисті для Андрія Оністрата. Адже якщо ми будемо виконувати цей план, а він публічний, я думаю, що офіцер Збройних сил України мав зацікавленість в тому, аби хоча б ознайомитись з тим, що є в публічній площині. Правильно? Ви ж знаєте про це і про скорочення чисельності на 40% Збройних сил України. Чи не зачіпає це наш суверенітет?
ну,
От, власне.
з точки зору скорочення, це право виявлення українців, але 600 тисяч військовослужбовців – це достатньо багато. Якщо їх підготувати якісно, то це не мала армія. Жодна армія в Європі не має такої чисельності. Це перше. Друге, там, з точки зору там, протирічні історії з приводу трансляції п'ятої статті НАТО, як вона буде розповсюджуватися на Україну. Це друге питання. Третє питання – Євросоюз. Це ще дуже важливе питання. Тобто там багато таких точок, на яких можна Можна, скажімо,
Там немає жодної нормальної точки. Якщо по великому рахунку, там кожен пункт цього плану дискусійний. Більше того, там є ще додаток. Там є ще додаток, який
дивіться, я не бачив цієї пропозиції, я не хочу говорити про те, що я не бачив.
Ну, я теж не бачила, ми обговорюємо те, що, посилаючись на авторитетні медіа, так, які і в нашому розпорядженні є те, що є.
От ще раз. Ну, бачили очі, купували. Ми не бачили очі, що купували. Тому рано я розумів ще там, скажімо, в четвер, що американці приїхали якось узгоджувати цю позицію. Це моя була думка, коли я побачив, як реагує фондовий ринок на історію про домовленості. Фондовий ринок відразу пішов вверх після ранкового провисання. Але і я дуже уважно слухав президента, коли він розповідав і звертався до нації, і казав, що треба припинити базар, і там, та, і так далі. І так далі.
Він сказав срач припинити.
Ми в надзвичайно важкій ситуації як країна. Да. І розповідати про те, що а давайте хлопнемо дверима і будемо продовжувати стріляти з калашників по... Ну, це не ця історія. Це важлива історія, яка має компетентність. Оця компетентність буде розглядатися, там, не знаю, уповноваженою командою президента України.
Добре, якщо ви так довіряєте команді президента України, якщо ви повністю його підтримуєте, то скажіть, будь ласка, які б були ваші пропозиції щодо того, як...
Я не довіряю команді президента України. Я не довіряю команді президента. Я ще раз кажу, я не довіряю президенту України і команді президента України. Не треба мені приписувати, що я їй довіряю. Просто я вважаю, що є законні підстави, щоб вони цим займалися. Розумієте?
Так.
З точки зору, довіряю я чи не довіряю. В мене дуже великі сумніви щодо там плівок Міндіча. Да? У мене не зрозуміла ситуація, як з цим всім розрулювати. Але в цілому якось з цієї ситуації треба виходити. І більше мені нічого додати. Черг в воєнкоматах я не бачу.
Ну так.
Ми можемо разом з'їздити в воєнкомат, жодної черги не побачимо.
Я дуже чудово знаю.
Да? Є бусифіковані люди, і ще є половина з яких тікає в СЗЧ в різних місцях, починаючи від воєнкомата і закінчуючи там.
Ну так це ж теж відповідальність чиясь.
Це не чиясь відповідальність, це стан суспільства, розумієте? Не треба шукати чиюсь відповідальність. Ну от, і ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз.
Відповідальність завжди є на керівництві державі за провалену мобілізацію. Я перепрошую, коли люди на підйомі йшли.
Ні, ні, давайте, дивіться, Кароліна, ви ж не пішли в воєнкомат, ви ж не стали на облік, ви ж не пішли воювати. А я знаю дівчат, які пішли воювати, яким там 18, 19, 20 років. Вони воюють. Насправді це, на жаль,
Кожна людина займається своєю.
мінімальна частина суспільства. Але в цьому я точно не бачу якоїсь безпеки.
Чоловік мій пішов воювати, я перепрошую.
<laughs> Він воює і досі. І що? І я знаю точно, як він приїхав щойно з Покровського напрямку і каже мені про те, що військові взагалі вони дуже добре в темі, дуже відслідковують все, що відбувається, але їм своє робити.
У війську всі діляться на оптимістів і песимістів. Песимісти сприймають плівки Міндіча погано, оптимісти кажуть, нам треба затягнути пояса і робити свою роботу.
Вот.
Я в оптимістах. Це там з точки зору.
Я розумію.
Я точно не буду казати, що все пропало, там, ізміна, отміна.
Я тому вже питаю вас про...
Ну, цього немає. Треба просто вирулювати ситуацію. Вона надзвичайно важка. Вона надзвичайно важка. Хто за це відповідає? Напевно, за це відповідає безпосередньо оточення президента. Да. Напевно, це і його відповідальність, тому що він нам трошки інші речі обіцяв на початку свого президентства. Але в даному випадку ми зараз не оцінюємо там дії президентської команди, ми говоримо про те, яка у нас історія, як нам з неї виходити.
Так. Пане Андрію, важко буде виходити.
Виходити з неї буде важко.
Кожні перемовини з американським керівництвом, вони про те, що, зокрема, Україна доводить, хоча, власне, те, що очевидно для всього світу, що Збройні сили України – це найкраща гарантія безпеки, і що ми ніяк не ті, які програли цю війну, і дивитися на нас очима сторони, яка програє, країни, яка програє, і країни-лузера, аж, ну, це було би, ну, аж надто помилково. В той час, коли Росія теж веде свої перемовини, нещодавно Дмитрієв, так, який там давав інтерв'ю всім американським телеканалам.
Дмитрієва, до речі, теж знаю особисто.
Так, ми про це поговоримо після коротенької паузи. От, вони теж хочуть продати історію про те, що вони успішні, що як в них все виходить на фронті, які у них здобутки, от-от-от, і вони, так би мовити, поставлять жирну крапку в українському питанні. Як ви оцінюєте, в якій формі наразі Збройні сили України і чи, попри ту втому, яка накопичилася, ми дійсно за умови, знаєте, так, якби американці зараз буснули добре, буснули, це бустанули, так, це таке теж слово з соцмереж для наших глядачів, дуже активно допомогли військово, а в принципі, більше нам нічого не треба, то результати були б і на Покровському напрямку, зокрема, от просто зараз абсолютно інші.
Ви питаєте, яка ситуація? Ситуація важка, але контрольована. У нас є такий вислів напівулюблений, да, от він, вона важка, але контрольована.
Вислів.
З точки зору, щоб вони допомогли, дивіться, вони вже допомогли достатньо багато для того, щоб зараз більше не допомагати. З точки зору, чи можемо відмовитися від їхньої допомоги, ну, дивлячись, в якій частині, але в якійсь, напевно, можемо. В цілому якось так.
Пане Андрію,
Да, оце, що залишилось від Покровська.
та, на жаль, на жаль. Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні були з нами. І взагалі дякую за те, що ви всі ці роки робили ту благородну справу, захищали і продовжуєте, власне, це робити, і заплатили надвисоку ціну втратою власного сина.
Я просто,
Так.
що це обов'язок кожної людини робити свою роботу. Це моя думка. Якби кожен виконував свої обов'язки, то ми б вже давно перемогли.
Прекрасне закінчення нашої розмови. Андрій Оністрат, офіцер Збройних сил України, у минулому бізнесмен та банкір, був з нами на зв'язку.